Сьогодні в нас спортивне відео. Я хочу сказати, що для того, щоб бути в нормі, треба кожного дня проходити 5 кілометрів, тобто 10 тисяч кроків. І ще покажу деякі вправи, які бажано робити. О, я впала! Бажано робити босою на снігу, або щоб було холодно. От, наприклад, от така вправа. Раз. Так можна стояти десь хвилин 5. Ну, я не буду стояти 5 хвилин, щоб не тратити ваш час, просто покажу. Потім переміщаєтесь. Отак. Сніг трошки слизький, але нічого. Потім стійка. Ну, скільки витримаєте, тут 5 хвилин не обов'язково. Потім я зразу отак переміщаюся. Мені трошки слизько, але нічого, то привикається. Те саме робите з другою ногою. Далі. Права така. Звісно, це все зробити дуже ліньки, але якщо ви хочете трошки поборотися з лінню і бігати, допустимо, ви можете спеціально запізнюватись на автобус, щоб не йти до нього, а бігти. Або десь щось доганяти. Саме важке це розпочати, себе заставити. От ви, допустимо, пройшлись кілометр, а назад ви вже поспішаєте, і вам треба бігти. І ви тоді нікуди не дінетесь, вам прийдеться бігти. Так ви будете, з часом ви звикнете, і навіть коли треба буде йти, ви будете бігти. Це теж добре. Або от на роботі, хто працює на якихось таких роботах, де треба на одному місці знаходитись і де така сидяча робота, можете от час від часу вставати, робити якісь рухи руками, присідати. Головне рухатись. Бо якщо ви не будете рухатись, у вас і мозок перестане рухатись. Добре, а я побігла далі. Все, пока.